Ваше підприємство має невиконані зобов'язання згідно договору про постачання електричної енергії та обраною комерційною пропозицією у сумі 67 775 гривень 8 копійок. Ось такий лист нещодавно отримав один з мешканців Мирнограда від ТОВ «Донецькі енергетичні послуги». І все би нічого, звичайний лист про заборгування. Але справа у тому, що чоловік не використовував і фізично не міг використати стільки електроенергії, адже його підприємство тимчасово не працювало через ворожий обстріл.
29 января этого года было два прямых попадания ракеты, где разрушено практически все, вы сами видите, ни окон нема, ни дверей. В это время пострадал же и счетчик, который электроэнергию считал. Он висел на проводах. Это зафиксировали работники РЭСа, 5 человек приезжали, смотрели, да, он разбитый, все. И <clears throat> когда показания сняли, оказалось, что на 10 700 киловатт больше накручено, чем должно быть.
Аби упевнитися у тому, що підприємство не могло використати таку кількість електроенергії, пан Станіслав запросив перевірку показань за останні 2 роки.
За 2 года я накрутил всего лишь 7 700 тысяч киловатт. А тут за 10 дней цифры выскочили на 10 700 больше, чем они должны быть. Это получается, что я больше 2 лет должен платить ни за что. Хотят отключать свет, то раз письмо прислали, что отключим. Потом приехал я туда, они говорят, мы не будем отключать. То второй раз опять пришло письмо, что с 22 этого месяца отключать на 22 мая, до 22 мая, пока я не уплачу 67 тысяч за эти киловатты, которые я не использовал.
Чоловік не згоден із поставленими перед ним борговими зобов'язаннями та планує доказувати свою непричетність до таких сум через суд. Місцевий РЕМ коментар стосовно цієї ситуації не надав, бо представники установи кажуть, що листи надсилає Київ. Тож телефонуємо на гарячу лінію компанії «Yasno», де нас перенаправляють на ДТЕК. Ми б хотіли спитати у вас, як йому правильно діяти в цій ситуації, що йому робити, аби довести, що дійсно це якісь непорозуміння саме в технічному плані, а не він стільки намотав.
Він як ФОП чи юридична особа?
Він фізична особа-підприємець.
Угу, я зрозуміла. Тоді дивіться, в даному випадку необхідно зайти на наш офіційний сайт ДТЕК Донецькі електромережі. Там з самого низу буде електронна пошта. На цю електронну пошту вже кому ви будете передавати цю інформацію, вони в довільній формі пишуть ситуацію, яка сталася, і що зараз вже, коли є підтвердження, що лічильник він Не працює, це підтвердили. І на даний момент надходить нарахування з заборгованістю понад 60 тисяч гривень. Потім вже надійде офіційний лист від нашої компанії, від фахівця, який буде займатися цим питанням.
За словами пана Станіслава, всі необхідні листи вже були відправлені.
Писали письма, адвокат писал письма и туда, и в прокуратуру, и в Генеральную прокуратуру жалобы катали везде. Но сейчас только отправили, ответов еще не было.
На питання, чи відключать електроенергію за даною адресою, поки лист знаходиться в опрацюванні, фахівці ДТЕК відповіли наступне.
В даному випадку я тоді зараз запросила інформацію наших фахівців саме з питанням, чи не відключать електроенергію, допоки буде йти в опрацюванні даної інформації, яка була надана на електронну пошту.
Що взагалі робити людям, у яких ось постраждало житло або якась комерційна нерухомість, так, і безпосередньо постраждав лічильник, але нарахування продовжують йти? Що робити, куди звертатися?
Необхідно тоді подавати заяву в додаток «Дія» на зруйноване майно. Приїжджають фахівці, які будуть обслідувати цю інформацію і потім надають підтвердження або в додатку «Дія» воно підтягується, або на електронну пошту про те, що майно дійсно зруйноване. Споживачі це підтвердження надсилають нам до компанії ДТЕК на електронну пошту. І ми припиняємо нараховувати обсяги споживання повністю.
Варто зауважити, допоки компанія ДТЕК не отримає офіційне підтвердження про пошкоджене чи зруйноване обладнання, споживачам необхідно щомісячно дублювати одні й ті ж самі показники споживання електроенергії. У такому разі нарахування не відбуватимуться. Тож, якщо у вас трапилася схожа ситуація і лічильник було пошкоджено у результаті обстрілу, уважно відправляйте показники, аби потім не потрапити до списку боржників. Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для телебачення КАПРІ.